Що потрібно робити в цьому додатку, щоб безкоштовно, тобто без вкладів, заробити гроші? Часу в день тиме не більше тридцяти хвилин, якщо на початковій стадії ви будете знаходитись. Але якщо ви захочете вкласти необхідну суму для збільшення заробітку, то робочий час на добу буде збільшено вдвічі. Але погодьтесь, що це не так багато, тридцять хвилин, навіть година. І якщо рівень підвищувати, то й прибуток однозначно помітно зростатиме. Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів. І в цьому випуску я вам докладно розповім і покажу новий спосіб, як, не напружуючись, заробити гроші. Хто ще не зі мною, будь ласка, підтримайте мій канал підпискою, лайком, коментарем, мені буде дуже приємно. Я постараюся, щоб це відео було корисним для вас. Що ж, тільки вперед і тільки вперед, ні кроку назад не будемо робити. Цього року ще більше будемо заробляти. Погнали! Я показую вам додаток, який потрібно завантажити, перейшовши за моїм посиланням, пройти реєстрацію і відразу почати заробляти. Поставтесь серйозно до реєстрації та оформлення свого улюбленця, так саме улюбленця, до того ж акцент ставити на улюбленця. За допомогою нього ми і будемо заробляти гроші. Реєстрація не складна, нам пропонують зареєструватися через Google пошту або Facebook. Я завжди реєструюсь через пошту, Фейсбука у мене немає, мабуть, тому. Вам обирати, як ви проходитиме реєстрацію. Дивіться, на пошту надходить лист із перевірочним кодом, він тільки ваш, передавати його не можна нікому, в листі так і написано. Ви заходите на пошту, копіюєте код і вставляєте його для реєстрації. Гаманець успішно створено. Так, тиснемо «Продовжити». Вам дадуть ключ із дванадцяти слів, які потрібно обов'язково переписати в блокнот або зробити скріншот. Я зробила скріншот, це обов'язково. Якщо ви втратите хоч одне слово, ви не зможете продовжити. Якщо вам скажуть заново зайти на додаток або при виведенні грошей треба заново буде зайти, а у вас немає одного слова. Так ось, зберег, зберег, зберегли їх. Далі, дуже цікавий момент, створіть свого улюбленця. Це останній крок перед тим, як почати при-, пригоду в iguverse. Виберіть улюбленця та насоло-, насолоджуйтесь щоденними винагородами за активність з ним. Тепер Як вибрати улюбленця? Тиснемо «Заведіть улюбленця». Можна вибрати будь-кого, аж до ящерки. Неважно, є у вас улюбленець, немає, ми зараз його створимо. Перейшли, нам пропонують безкоштовно і за гроші, але дивіться, у нас може бути кілька улюбленців. Але ми поки що створювати будемо одного, безкоштовно. Щодня за безкоштовного улюбленця ми можемо отримувати п'ятдесят один цент. Це тридцять ігуб, ми бачимо, така ось тут монета ігуб, і потім можна буде переводити в іншу валюту. Щоденне споживання шістдесят відсотків сердець, ми бачимо, улюбленець отримує нагороду щодня. Ці нагороди потім потрібно буде переводити в гроші. Якщо ви, якщо ми купимо за шістдесят доларів, то щодня будемо заробляти два долара п'ятдесят сім центів. Якщо заплатимо сто доларів, то на день можна отримувати п'ять доларів п'ятнадцять центів. Так і далі ми бачимо. Але нас цікавить заробіток без вкладів. Обираємо безкоштовно і переходимо до наступного рівня. Створіть свій ен еф ті улюбленця. Можна сфотографувати улюбленця на місці, якщо ви хочете, якщо у вас він є, або ж вибрати фотографії з галереї. Тут показується, як правильно фотографувати, який самий потрібен кадр, чи не засвічений, щоб він був не обрізаний. Ось правильний приклад ми бачимо. Натискаємо «Вибрати із галереї». Ось мій красунчик кіт. Тут можна вибрати фон, нам пропонують, можна вибрати місце, фон вибираємо, тиснемо далі. Даю ім'я коту. У мене буде світлий. Можете щось придумати, вигадати, але або написати свій дійсний. Ім'я своє дійсне, тобто не своє, а ім'я свого улюбленця. Також можна грати, я вибрала безкоштовно, значить написано безкоштовно і тисну внизу «Сплатити». І підтверджую транзакцію. Завершення транзакції, улюбленець біжить, ми бачимо, додаток не закриваємо, очікуємо.
Так, ура! Створено новий улюбленець. Тепер ми можемо збирати енергію за допомогою прогулянки, ігор і можна ділитися з друзями в соціальних мережах, почати грати. Давайте, можна залишити відгук, щодня гуляти по двадцять хвилин та збирати енергію. За повну прогулянку ви отримуєте максимум п'ятнадцять енергій. Тут ми бачимо описано всю статистику прогулянки, я сьогодні гуляла. Ми бачимо кроки, кілометри та нагорода п'ятнадцять енергій. І надалі обмінювати на реальні гроші можна. Також можна грати у гру, чим більше рівень ви пройдете, тим більше енергії ви заробите. У грі так само максимальна енергія – це п'ятнадцять. Багато потрібно теж вміти, бігати теж вміти потрібно, під час перестрибувати через колючки, такі от кактуси тут цікаві. Дається лише три спроби. Далі ви можете грати безкоштовно. Коли всі три спроби у вас вже ви використовуєте, то тоді можна грати безкоштовно, але навіщо нам це? Ми прийшли заробляти гроші. Якщо ви пограли, провели тут багато часу і вам сподобався цей додаток, ви можете піти далі, вкласти гроші та заробляти більше. Можна вибрати підходящий вам план, вкладіть, наприклад, сто доларів і щодня заробляти будете п'ять доларів п'ятнадцять центів. Тут можна обміняти енергію, мінімальний поріг, обмінюючи шістдесят енергій. Ви повинні зібрати в день шістдесят енергій, граючи з улюбленцем. Щось таке схоже на тамагочі у дитинстві, пам'ятаєте? Хто пам'ятає, був такий тамагочі. Його потрібно було вигулювати, годувати, грати з ним. Щоб вивести зароблені гроші, потрібно зайти в гаманець, ось він тут знаходиться зверху, п'ятдесят доларів, сто доларів, коли ви збира... у вас буде, зберете, треба виводити. Обов'язково переконайтеся, що ви вставляєте правильну адресу свого гаманця для виведення. Є тут невелика комісія, як і в будь-яких програмах. Ви на біржі берете свій адрес гаманця і тут вставляєте його. Будьте обережні, перевіряйте, щоб було все так, як потрібно, правильно, щоб не виникло жодних проблем, що ви не туди вивели.
Гроші буде отримано, тут тиснемо підтвердити, і гроші будуть отримано на вашу біржу. Зараз багато хто інвестує в криптовалюту в різні проекти, тому що це реально вигідно і багато хто переходить в інтернеті на заробіток у криптовалюті. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть у коментарях, може, хтось уже непогано заробляє в цьому проєкті і інвестує. Поговоримо з вами трохи на цю тему, пишіть. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я і надалі буду намагатимуся розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті. До нової зустрічі! Все буде Україна!